Привіт всім, вітаю в себе на каналі. Сьогодні хочу вам показати свою чергову роботу. Так, нічого такого серйозного, простенький ножичок, але давно, який я <clears throat> чомусь, чомусь хотілося мені його зробити. І так видалася така вільна, вільний час. І пригледівся мені матеріал, який в мене залишився після, після фінки, яка ще не дороблена, <laughs> кстати, яку мені висилав Саша, допомагав з цим, з цим матеріалом. І от зробив отакий от ножичок. Чому ножичок простенький? А тому що це є friction, так званий friction folder. В нас він <clears throat> не дуже популярний, я так замітив. Ну, принаймні мало інформації, там якихось відео навіть повикладуваних з такими ножами. Ну, в силу певних причин. Я розумію, може тут якийсь не зовсім функціональний ніж і є недоліки тої конструкції беззамкової, так званої. Ну, вона, <laughs> хоч називається замок з фрикціонним замком, але це не можна назвати замком, тому що фіксації практично нема. Хіба отак от пальцем. Такий от у нього клиночок, кажу, такий був кусочок сталі, який, з якого получився такий от маленький ножичок, скоріше всього, тут такий якийсь аксесуар. Хоча можна його і використовувати, якийсь там олівець поточити там, якийсь пакетик розрізати там. Тому що про якийсь більший функціонал я навіть, я навіть і не знаю. Тут латунний больстер такий, о, прошу вибачення, спейсерок такий латунний вставлений. Мундіровка така худо-бідно в домашніх умовах газовою горілкою. Намагався, щоб було якось менш-більш одинаково. Ну, добитися цього важко. Або, або просто практику треба мати велику в цьому. Такий, така в мене невеличка моя робота, яку я от буквально сьогодні вже доробив, так довів вже до якогось такого менш-більш презентабельного вигляду. Тут сатінчик такий, шестисота шкурка наждачна. Плашки оброблені по методу Ван Бірера.
От так видно добре. То, як бачите, така вона вся пупирчата. Досить непогано мені сподобався цей ефект. Як варіант, навіть, навіть очень даже нічого. От. Цей латунний бекспейсер, така насічка там. Ще мав, мав в планах отут зробити ту насічку, але вона, напевно, лишня. Так що такий от маленький, невеличкий, простенький ножичок, який я виготовив, так скажем, в переміжку від таких домашніх справ, яких зараз чомусь навалилося багато, через які нема змоги зосередитися на, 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 на більш чомусь такому серйозному, трудойомкому. Плани якісь є. <clears throat> Нічого наперед розголошувати не буду, анонсувати, бо це як получиться. Таку хотів з вами поділитися на рахунок такого мого простенького ножичка, який я зробив. По матеріалах, що розказувати, титан, нержавійка, я так думаю, щось, не знаю, якась там сорок ха тринадцять або щось в тому плані. І латунь. Все, вінт, ці вінти, болтики, нержавійка також. Я їх так в жовтий колір заанодірував під, ну, на горілці, щоб так воно якось гармонічно більш було з цим всім. На мою думку, вийшло досить таки непогано. Такий він весь, скажімо, парадний, <laughs> цікавий такий яскравий ножичок. От, хотів вам сьогодні показати. Ну все тоді. Всім пока. Дякую за увагу.